Доброго дня, це буде, мабуть, найкоротше заняття в цьому циклі заняття. Ми поставимо з вами надсічки для того, щоб правильно з'єднати деталі, коли шити. Всього таких точок у нас три. Перша точка – це у нас там, де чашка з'єднується зі станом по центру. У нас перемичка має там таку вільну частинку, або немає, якщо ви не спроектували так. Друга точка – це точка у нас А37 у мене накреслення, це точка основи виточки, балансова точка. І точка А66, котра дає нам місце з'єднання передньої деталі чашки стану із станом по спинці. Тобто нам потрібно поставити три надсічки. Щоб поставити надсічки, ми заходимо в точку. І отут є в меню надсічку. Ми можемо поставити, зараз зовсім не стоїть, ми можемо поставити одну лінію, заходимо ще раз, дві лінії, дивимося, як змінюється три лінії, Це позначка, яка нам потрібна, зовнішня В, таку ми собі і вибираємо, внутрішня В, тут можна пограти. Я ставлю зазвичай одну або дві лінії. А37 ставимо також надсічку, і А66 ставимо надсічку. Як ще можна поставити надсічку? Можемо зайти в параметри і в списку точок ми бачимо, у нас тут А66, натискаємо правою кнопкою, виходить меню, те саме, яке ми зараз бачили. В деяких версіях програми нема надсічок прямо в меню деталях. Потрібно зайти обов'язково в інструмент деталь і поставити те саме. Це в розділі шляхи. І далі, коли у нас вибрана точка, в якій буде надсічка, ми її можемо відкоригувати в розділі надсічки. Тут у нас є вже точка, вона вибрана, і ми неї можемо змінити параметри. Наприклад, показати другу лінію на лінії шва, другу надсічку на лінії шва. Ми прибираємо застосувати. Все, вона у нас лише на припусках. Так, їх дві. Ми можемо змінити кут, застосувати. Так, не там, так, бачите? Можемо змінити кут, можемо змінити тип, можемо ручне керування формою, можемо поставити хоч 3 см, застосувати. І вона буде отака довга. Кут можемо змінити. Так, я ручне керування прибираю.
І ставлю на автоматичні налаштування. І, в принципі, це все. Надсічка — це дуже просто, головне не забути додати ті точки, які будуть за них відповідати. Але і якщо ми їх не додали, значить ми можемо зайти на креслення і зробити вставку вузла, щоб потім додати туди надсічку. Переходимо далі.